Падіння Мантуї кардинально змінило ситуацію на фронті. Тепер французьку армію нічого не стримувало, і Бонапарт міг повноцінно планувати наступальні дії. З цього часу італійський фронт остаточно визначався як головний, і члени директорії вже без жодних сумнівів направили до Італії значні підкріплення. У першому ешелоні на допомогу Бонапарту йшли дві дивізії – Бернадотта і Дельмаса. Загалом розмір підкріплень, спрямованих до Італії, сягав 30 тисяч. Проте Бонапарт не гаяв даремно часу в очікуванні підходу підкріплень. Відразу після захоплення Мантуї в Папську область була направлена 8-тисячна дивізія генерала Віктора, щоб остаточно розібратися з папою римським і примусити його до миру. Авангардом дивізії командував безстрашний Лан. 2 лютого папські війська спробували зупинити просування французів, але були розгромлені в першій же битві. Війська Пія VI були настільки налякані, що навіть і не думали далі чинити опір, і здавалися в полон цілими підрозділами. У результаті Пій VI нарешті усвідомив безперспективність опору, і 19 лютого в Толентіно він погодився на всі умови Бонапарта і підписав мирний договір. Окрім виплати контрибуції в 30 мільйонів франків, Пій VI передав французам найбагатшу частину своїх володінь, включаючи Болонью, Феррару, Анкону, а також закривав усі порти Папської області для англійських кораблів і відмовлявся від всіх союзів, спрямованих проти Французької республіки. Від Риму нас відділяє декілька маршів. Я повернуся до армії, коли завершу ці переговори з попами. Вони рятують Рим, віддаючи нам найбагатші володіння. Ця угода дасть нам матеріальні ресурси для великого походу. Таким чином, всі питання з папою римським були вирішені, і Бонапарт направив усі свої зусилля на головного супротивника. В середині лютого направлені директорією підкріплення почали прибувати до Італії. Крім цього, в армію продовжували вступати добровольці, і серед них були вже не тільки італійці. Польські патріоти, які мріяли про відновлення своєї держави, вирішили приєднатися до французів і воювати проти імперців. До Італії прибув генерал Домбровський, щоб допомагати Бонапарту формувати польські легіони. Поляки, надія об'єднує нас. Франція перемагає, вона б'ється за справу всіх націй. Друзі, польські легіони створюються в Італії. Тож станьмо ж до лав тих, хто бореться за спільну справу народів, за свободу під командуванням доблесного Бонапарта. І одного разу наші співвітчизники зустрінуть нас на батьківщині, яку ми колись зі сльозами покинули.
Тим часом, незважаючи на важку ситуацію на фронті, імператор Франц не бажав іти на переговори і почав збирати нову армію, доручивши командування своєму найкращому полководцю, ерцгерцогу Карлу. Прибувши 6 лютого в Інсбрук, він почав активно організовувати армію. Бонапарт з великою повагою ставився до свого супротивника і, незважаючи на чисельну перевагу свого війська, планував наступ з максимальною обережністю. Директорія, як і раніше, вважала, що починати наступ в Італії слід після того, як армія Моро форсує Рейн. Однак Бонапарт був із цим не згоден. Він не збирався когось чекати, оскільки в разі будь-якого зволікання французи могли втратити всі переваги, які вони отримали після перемоги в битві під Ріволі. До кінця лютого ерцгерцог Карл зміг зібрати тільки близько 35 тисяч солдатів. Однак австрійці не зупиняли мобілізацію, і протягом найближчих 2 місяців чисельність австрійської армії могла збільшитися до 60 тисяч. Таким чином, все вказувало на користь нанесення якнайшвидшого удару. Тому Бонапарт не став очікувати додаткових інструкцій від директорії і 10 березня віддав наказ про наступ. 19-тисячний корпус генерала Жубера, який складався з 3 дивізій, рушив до Тіролю, щоб взяти під контроль цей сектор фронту і забезпечити безпеку флангу основної армії. Поставлене перед Жубером завдання ускладнювалося тим, що французам у жодному разі не можна було спровокувати місцеве населення на партизанську війну. Солдатам вкотре нагадали, що за нанесення будь-якої матеріальної або фізичної шкоди місцевому населенню їм загрожує негайний розстріл перед строєм. У цей час основний 30-тисячний ударний корпус, очолюваний Бонапартом, просувався до річки Тельяменто, на якій був основний рубіж оборони австрійців. Тут ерцгерцог зосередив основну частину своєї армії. Лівий фланг основного корпусу прикривала дивізія Массена, яка рухалася в північному напрямку. У разі потреби ця дивізія могла швидко надати допомогу на будь-якому напрямку фронту. Загалом у наступі було задіяно близько 60 тисяч солдатів. Ерцгерцог Карл мав для оборони на всьому фронті не більше 35 тисяч солдатів. Однак, якби він зміг протриматися 3-4 тижні, то чисельність його армії суттєво збільшилася б. Отже, 16 березня дивізії Бонапарта, відкинувши авангарди противника, підійшли до річки Тельяменто. Рівень води в річці ще не встиг підвищитися, і це давало змогу французам перейти річку вбрід, тож Бонапарт без зволікань направив свої дивізії вперед.
Ерцгерцог декілька разів кидав свої війська в контратаку, але це не зупинило наступаючі колони. Французи мали значну чисельну перевагу, а командири продемонстрували видатну тактичну майстерність. Всі маневри здійснювалися в строгому порядку і з дивовижною точністю. У результаті, після кількох годин бою, дивізія Бернадотта, підтримувана кавалерією Мюрата, захопила плацдарм противника на протилежному березі річки, і всі надії австрійців зупинити Бонапарта на цій позиції рухнули. Втративши 500 чоловік і 6 гармат, ерцгерцог був змушений відступати. Також успішно наступав і Массена. Розбивши дивізію Лузіньяна, він форсував Тельяменто вище за течією і почав загрожувати правому флангу австрійської армії. Тим часом, переправившись через річку, війська Бонапарта продовжували нещадно переслідувати противника. 18 березня французи захопили потужну фортецю Пальманове. Далі Бонапарт направив дивізію Бернадотта на Лайбах, а з рештою військ він пішов на Тарвіс, щоб оволодіти важливим гірським перевалом, який відкривав шлях на Клагенфурт. Австрійці також усвідомлювали важливість цієї позиції і доклали всіх зусиль, щоб захистити цей перевал. З 19 по 23 березня на цих гірських висотах велися надзвичайно запеклі бої. Ерцгерцог Карл задіяв всі можливі резерви, щоб утримати Тарвіс, але це йому не допомогло. Розгромивши дивізію Баяліча, війська Бонапарта прорвалися через гори і 29 березня увійшли в Клагенфурт. Втративши будь-яку надію зупинити французів, австрійці відступали на всіх напрямках. Загальні втрати ерцгерцога Карла з 10 березня перевищували вже 10 тисяч чоловік. У цей час жителів Відня охоплювала страшна паніка. Влада міста терміново почала готувати евакуацію до Праги. Однак далі події прийняли несподіваний оборот. Щойно Бонапарт прибув до Клагенфурта, він отримав листа від директорії, в якому повідомлялося, що французькі війська, які діють на Рені, досі ще перебувають на лівому березі річки, що на допомогу армії Моро він може не розраховувати. У цьому становищі продовжувати наступати на Відень було вже дуже ризиковано, оскільки наявних у Бонапарта в цей момент сил було явно недостатньо, щоб забезпечити безпеку флангів і при цьому захопити столицю супротивника. Водночас стояти в бездіяльності і очікувати підходу армії Моро Бонапарт не збирався. 31 березня з Клагенфурта він надіслав ерцгерцогу Карлу листа, в якому пропонував зупинити кровопролиття і почати нарешті мирні переговори.
Пане головнокомандувач, хоробрі солдати ведуть війну, але бажають миру. Хіба ця війна не триває 6 років? Хіба недостатньо загублено життів і спричинено зла нещасному людству? З усіх боків чуються заклики до миру. Європа, яка підняла зброю проти Французької республіки, склала її. Залишилася одна ваша нація, а тим часом попереду буде ще більше кровопролиття, ніж будь-коли. Яким би не був результат, ми знищимо ще тисячі людей. Чи не краще закінчити все це миром? Усе повинно мати свою межу, навіть ненависть. Що стосується мене, пане головнокомандувач, то якщо пропозиція, яку я маю честь зробити вам, зможе врятувати життя тільки одній людині, то я пишатимуся цією заслугою більше, ніж усією сумною славою, набутою мною на полях битви. Ерцгерцог відповів Бонапарту, що він не уповноважений вести переговори про припинення війни, тому пропозицію про перемир'я він змушений відхилити. За таких обставин, щоб натиснути на австрійців і змусити їх краще подумати про мир, Бонапарт здійснив стрімкий марш до Леобена, який був узятий 7 квітня, і французька армія знаходилася лише за 140 кілометрів від Відня. Також Бонапарт наказав усім іншим дивізіям сконцентруватися в Клагенфурті. Настільки рішучі дії Бонапарта виявилися дуже переконливими, і того самого дня до Леобену прибули австрійські парламентарі і попросили зупинити бойові дії. Бонапарт не став чекати представника директорії і особисто вів переговори від імені Французької республіки. Члени директорії були дуже незадоволені надмірною самостійністю Бонапарта, але зробити з цим вони вже нічого не могли. У підсумку 18 квітня в Леобені після непростих переговорів сторони підписали угоду про припинення бойових дій. Також у цій угоді на вимогу Бонапарта було зафіксовано попередні умови, на яких ґрунтуватиметься основний мирний договір. Згідно з цими умовами, австрійці зобов'язувалися поступитися на користь французів усіма своїми володіннями в Нідерландах, а також на лівому березі Рейну, які фактично вже контролювали французи. Крім того, австрійці визнавали створену Бонапартом Цизальпійську республіку, яка була тісно пов'язана з Францією союзними угодами, а також Лігурійську республіку. В якості компенсації австрійці отримували практично всі володіння Венеціанської республіки, окрім Іонічних островів, які переходили Франції. Таким чином, бойові дії було зупинено, але переговори щодо остаточного затвердження умов миру тривали ще не один місяць.
Весь цей час Бонапарт перебував в Італії і жив у розкішному палаці Момбелло під Міланом. На деякий час Ломбардія була немов центром Європи. Сюди з'їжджалися безліч політиків, дипломатів, банкірів і світських дам. Також Бонапарт приймав у палаці відомих учених, серед яких був математик Монж і хімік Бертолле. І часто, крім бенкетів, вечори проводилися в бесідах з ученими. Нарешті, 18 жовтня 1797 року запропоновані Бонапартом умови миру були затверджені, і недалеко від селища Кампо-Форміо сторони підписали мирний договір, який припиняв війну на європейському континенті. Легендарна італійська кампанія на цьому завершувалася. 7 грудня Наполеон Бонапарт привіз до Парижа довгоочікуваний Кампоформійський мир, і директорія в повному складі тріумфально зустрічала його в Люксембурзькому палаці. Незліченний натовп зібрався біля цього палацу, щоб побачити зблизька генерала, який менш ніж за рік поставив на коліна зразкову австрійську армію і подарував Франції мир. Час, коли юна республіка здобуває ці перемоги над стародавнім деспотизмом, велика і прекрасна епоха для Європи. Для Наполеона це найчистіша, найблискучіша пора його життя. За один рік, маючи в своєму розпорядженні крихітну армію, яка відчувала нестачу в усьому, він відтіснив австрійців від середземноморського узбережжя до гір Каринтії, розсіяв і знищив усі армії, які австрійський царюючий дім посилав одну за одною в Італію, і подарував європейському континенту мир. Жоден із полководців стародавнього або нового світу не здобував стільки великих перемог у такий короткий термін, з такими обмеженими засобами і над таким могутнім супротивником. За один рік молодий чоловік 26 років затьмарив таких полководців, як Олександр Македонський, Цезар, Ганнібал і Фрідріх Великий.